Матвія, тринадцятий розділ з двадцять четвертого по тридцятий вірш. Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його, і куколю між пшеницею насіяв, та й пішов. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль? А він їм відказав: чоловік, супротивник, накоїв оце. Раби відказали йому: отож, чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали? Але він відказав: ні, щоб виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А в жнива накажу я женцям: зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити. Пшеницю ж спровадьте до клуні моєї. Господь Ісус, говорячи про Царство Небесне, розказував цю притчу. Він говорив, що Царство Небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на своєму полі. Чоловік на своєму полі посіяв добре насіння, він засіяв це поле пшеницею. Але прийшов ворог і між пшеницею посіяв кукіль. А коли люди спали, прийшов ворог його, вірш двадцять п'ятий, і куколю між пшеницею насіяв та й пішов. Кукіль – це шкідливий бур'ян, який може бути отруйний, якщо його вживати. Але під час того, як росте цей бур'ян разом з тою пшеницею на полі, він є дуже схожий на пшеницю, поки не виросте. І тому, коли цього чоловіка, господаря, запитали його раби: пане, чи ж не добре насіння ти сіяв? Вірш двадцять восьмий. Отож, чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали? Вони говорили про той кукіль, тому що вони такі схожі, допоки ростуть. Господар відповідає їм: ні, щоб, виполюючи той кукіль, Ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть разом, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А в жнива накажу я женцям, зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити. Пшеницю ж спровадьте до клуні моєї. Це дві рослини, які можуть рости на одному полі. Пшениця і той кукіль, той бур'ян. Вони можуть рости так близько одна до одної. Ці дві рослини, коли ростуть, такі схожі одна на одну. Коли ці дві рослини ж ростуть на одному полі, вони вбирають ту саму воду з землі. Коли ці дві схожі рослини зовні ростуть на одному полі, вони ростуть під одним сонцем і дуже схожий мають вигляд до певного часу. Але Господь Ісус, розказуючи цю притчу, говорить, що в цих двох рослин, схожих на вигляд, є дуже два різних призначення. Хоча вони такі схожі на вигляд до певного часу, таке різне призначення в кожної з цих рослин. Зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити. Є призначення кукілю. Призначення кукілю – це коли прийде час жнив, спалити його. Пшеницю ж спровадьте до клуні моєї. Є призначення пшениці – бути зібраною, поставити до сховища. Однакові умови, однаковий вигляд до певного часу, такі різних два призначення. В одної рослини бути зібраним і спаленим, в іншої бути зібраним до сховища. З тридцять шостого по вірш тридцять дев'ятий. Тоді відпустив він народ і додому прийшов, і підійшли його учні до нього і сказали: «Поясни нам притчу про кукіль польовий». А він відповів і промовив до них: «Хто добре насіння посіяв був, це син людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. А ворог, що всіяв його, це диявол. Жнива – кінець віку, а женці – ангели». Учні Господа Ісуса запитали про цю притчу. І, звичайно, зміст цієї притчі був не просто в рослинах, не просто в пшениці і в кукілі, а зміст цієї притчі був у вічності кожного з нас.
І коли Господь Бог створив Адама і Єву, сказано, Він на образ Божий створив їх. Вони були як та пшениця на його полі. Допоки диявол не прийшов, не спокусив їх. І з того моменту, як гріх увійшов в цей світ, з того моменту, як вони згрішили, як я згрішив, ви згрішили, з того моменту, як кожна людина згрішила проти Бога, ми всі стали як той кукіль на його землі. Ми всі стали як той отруйний бур'ян, який харчується з його землі, як той отруйний бур'ян, який приймає його світло, його сонце, отруйний бур'ян, який росте там на полі господаря, але не несе нічого доброго, не несе нічого цінного, не несе нічого корисного. І це про всіх людей. З того моменту, як ми згрішили проти Бога, ми перестали бути Його дітьми, а стали дітьми гніву, для яких призначений гнів. Коли Господь Ісус говорив до релігійних людей, які дуже добре виглядали, Господь Ісус говорив до них: ваш батько – диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Допоки ми в своїх гріхах, ми можемо виглядати, як та пшениця, ми можемо виглядати побожно, але нашим батьком може бути диявол. Допоки ми в своїх гріхах, ми є сини лукавого, ми є кукіль. І це не про когось одного, це про всіх людей. І допоки ми в своїх гріхах є одне призначення, як в того кукіля. Призначення, яке призначено для кукіля. Зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити. Допоки ми в своїх гріхах, єдине, що попереду чекає, це той вогонь, який чекає на кукіль. Такий вічний вогонь чекає на вічну душу. Це її призначення. Як призначення куколю бути спаленим в вогні, так призначення вічної душі, яка залишиться в своїх гріхах, бути у вічному вогні.
А він відповів і промовив до них, вірш тридцять сьомий говорить, хто добре насіння посіяв був, це син людський. І той кукіль, він не мав сам по собі можливості змінитися. Не було ніякої можливості для нас, для будь-якої людини перестати бути тим кукілем, стати пшеницею. Але Син людський прийшов, Син Божий прийшов. Прийшов в цей світ, взяв то призначення, яке було для нас. Взяв той гнів Божий, який був призначений для нас. Заплатив за ті ганебні речі, які ми робили на його полі. Він це зробив. Не для того, щоб змінити той кукіль, бо той кукіль неможливо змінити на пшеницю. Але для того, щоб дати нове народження. Щоб ми виросли, як та пшениця, по-справжньому. Не для того, щоб кукіль змінився на пшеницю. Господь Ісус не прийшов, щоб зробити з поганих людей добрих людей. Але Господь Ісус прийшов, щоб дати нове народження. Щоб ми по-новому виросли, як та пшениця для Бога. Він помер ради наших гріхів, щоб ми перестали, перестали бути синами лукавого, а прийняли всиновлення, стали дітьми Божими, щоб ми змінили то призначення з призначення вічного вогню на призначення пшеницю ж спровадьте до клуні моєї, до того призначення бути зібраним в Божому домі навічно. І попереду той день, коли всі будуть поділені, і ця притча, звичайно, що про це розділення в першу чергу. Одні підуть до вічного вогню, інші підуть до вічного життя. І справа буде не в тому, наскільки той кукіль старався стати пшеницею, а справа буде в тому, чи той кукіль прийняв ту справу, для якої прийшов Божий Син. Бо тільки прийнявши ту справу, яку завершив Божий Син на Голгофі, можна отримати то нове народження. Можна по-справжньому народитися, як та пшениця для Бога. По-справжньому бути всиновленим ним. Змінити місце свого призначення. Луки, двадцять третій розділ, ще подивимося кілька віршів.
З тридцять дев'ятого по сорок третій вірш, а один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: «Чи ти не Христос, то спаси себе й нас». Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: «Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо, цей же жадного зла не вчинив». І сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Коли Господа Ісуса розіп'яли, і по праву і по ліву сторону було цих два розбійника. Це точно були розбійники, які були розіпнуті за якісь важкі злочини. Коли ми читаємо в іншій Євангелії, сказано, вони обидвоє лихословили Ісуса з самого початку, коли вони були прибиті до хрестів. Вони були таким самим кукелем, таким самим бур'яном на Божій землі, як і кожен з нас. Вони були такими самими дітьми гніву по своїй природі, як і кожен з нас, до певного моменту, допоки не прийшов в одного з них момент в житті, коли його призначення, місце призначення було змінене. І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Одному з них Господь пообіцяв призначення в його домі. Ти будеш зо мною сьогодні в раю. Цей точно розбійник не заслужив бути в Божому домі. Він не, не прожив своє життя, як та пшениця, але в нього був момент в житті. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо, цей же жадного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Все, що зробив цей розбійник, щоб стати тою пшеницею в Божих очах. Все, що зробив цей розбійник, щоб його місце призначення навічно було змінене. Це визнав свою гріховність і довірив спасіння своїй душі Божому Сину, який помирав там поруч на сусідньому хресті. Він не старався прикидатися пшеницею. Він не старався виглядати як пшениця.
Все, що він зробив, це довірився Сину Божому, який помирав на Голгофському хресті. Через те, що Божий Син на Голгофському хресті тоді помер, взяв на себе гріхи світу, воскрес третього дня і живий сьогодні. Він дає це нове народження кожному, хто в такий самий простий шлях приходить до нього, хто не старається показати з себе пшеницю, хто не старається зробити якийсь вигляд, ніби він пшениця, а хто просто кається в своїх гріхах і довіряє своє спасіння Божому Сину. Віддає спасіння своїй душі тому єдиному, хто може спасти його душу – Божому Сину. Саме в цей момент місце призначення міняється з місця вічного вогню на місце вічного життя, з місця вічного гніву на місце, де будуть перебувати всі всиновлені Богом. І знову ж таки, цей шанс Господь дає кожному сьогодні, хто прийшов сюди, хто ніколи не мав цього моменту в житті. Господь дає можливість розкаятись в своїх гріхах і довірити спасіння Його Сину. Якщо цей розбійник зміг довірити спасіння своїй душі тому помираючому Божому Сину, який висів поруч з ним, він зміг довірити спасіння своїй душі чоловіку, який стікав кров'ю на сусідньому хресті. Він зміг йому довірити свою душу. Скільки ж більш вартує сьогодні довірити спасіння своїй душі живому, воскреслому Ісусу Христу. Віднестись до цього серйозно, скористатись цим шансом, коли Господь ще раз кличе, змінити місце свого призначення. Ефесян, перший розділ, з третього по п'ятий вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас, перше заложення світу, щоб були перед Ним ми святі й непорочні у любові, Призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. Це послання написане до віруючих, і я хотів, щоб ми звернули увагу на п'ятий вірш. Призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. В кожного з нас попереду одне з двох призначень. Або призначення вічність проводити у вічному вогні, або призначення бути усиновленим Богом в єдиний шлях Ісусом Христом, щоб усиновити для себе Ісусом Христом. Немає іншого шляху бути всиновленим, немає іншого шляху, як мати це призначення до вічного життя, як тільки повіривши в Божого Сина. І кожен з нас в цьому житті або покається в своїх гріхах і увірує в нього, і прийме це всиновлення Богом, або не покається в своїх гріхах, залишиться в тому призначенні на вічний вогонь. Нехай Господь дасть мудрість.